Футбольний прогноз, друзі. Чемпіонат Узбекистану, Суперліга, восьмий тур. На перші два матчі п'ятниці, другого травня, я вже дав прогнози. Це Хорезм Насаф і Буньодкор Коканд. Тепер на суботу і на неділю все в одному відео. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, лайки і змістовні коментарі від вас. Це важливіша підтримка. Дякую всім. Отже, Бухара Машал. Перемога Бухари. Мій прогноз. Це субота, третє травня. АГМК Андіжан. Тотал менше двох з половиною. Два достойних клуби. Дуже потужних. Будуть грати обережно. Тотал менше двох з половиною. Далі. Сурхон Пахтакор. Пахтакор заб'є два м'ячі і більше. Суто індивідуальний тотал Пахтакора. Два м'ячі і більше. Тут мій прогноз. Далі. Це ми вже обговорили і спрогнозували матчі суботи. Тепер неділя. Тут у нас також три матчі. Нефтчі Фергана проти Согдіани. Тотал менше двох з половиною. Два достойних клуби один одного і будуть грати обережно. Кизилкум Навбахор. Просто виїзна перемога Навбахор Наманган. Я вибираю. І останній матч. Шуртан Гузар Динамо Самарканд. Тут, друзі, я вибираю. Обидві заб'ють. Дві команди не настільки забивні, як пропускні. Багато пропускає Динамо Самарканд і Шуртан. Обидві команди пропустять, тобто обидві заб'ють. О З. Ось такі мої думки. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись. Обіцяв дуже коротко, лаконічно. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це дуже важливо. Від щирого серця і всієї душі вас дякую, друзі. Узбекистан. Алга, слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!